Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от бензопилочка G L чотири тисячі п'ятсот М. Це, ну, судя по кольору та формовки, руку клини, формовки верхнього пластика, він виступає за картер, то вона являється оригіналосом. От G L можна спостерігати на кожному пластику, який тільки тут є. Так, тут номер телефону. От. От. Якщо оригінал, то G L є на всьому. І тут от емблемка. Емблемка, що це G L, і на картерині, на картерині лиття, там де магнет, от, знизу там, там от G L, GoodLuck вилито. Повні, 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 як то кажуть, слова. <coughs> Приїхала вона з проблемою, що вона, зараз хвилинку, це все на магазині я понаживляв, бо я скручував. Приїхала з проблемою, що спіймала клина, тобто вона працювала ідеально, її заглушили, а потім не провертається пусковий пристрій. Тобто спочатку клієнт прийшов з технікою і сказав, що проблема з пусковим пристроєм, тому що там щось він зламався. По факту тут не пусковий пристрій, я е, зняв сам пусковий пристрій при клієнтові і показав, що тут є якийсь клин. Тобто вона доходить до верхньої мертвої точки, але не провертається. Тобто підклинює. Е, що я пояснив клієнту? Що перше, це може бути безпосередньо якийсь там нагар. Тобто, так як техніка вже в віці, міг там бути нагар, він, він вже під верхньою мертвою точкою, там, там де безпосередньо сам поршень, сам поршень не добігає до, грубо кажучи, краю циліндра, там десь на міліметр. І на отій всій плоскості може е, бути, як то кажуть, нагар. Тобто або мішає нагар, це просто роз, я розберу, почищу і все. І віддам її знову клієнту, і вона буде працювати, і все буде добре, і звісно, що це буде дешевше. Або е, щось розсипалось. І з того, що розсипалось, це може бути, е, ну, якби випав би стопор пальця, то її підклинювало повністю. Тобто це, скоріш за все, не стопор.
Мож, могло бути, що розсипався гольчастий верхній, могло бути, або й може тут бути, що розсипався гольчастий безпосередньо нижній шатуна, або позиційні шайби. Тобто при цьому всьому я клієнтові пояснив, що цінник може бути, може бути один, може бути отакий другий, може бути отакий третій, а може бути отакий четвертий. Тобто перед прийомом в ремонт краще назвати всі оці різні суми, якщо ви, ну, як, як то кажуть, цією технікою хоч трішечки дружите, так буде краще в подальшому. Тобто, якщо ви, або я, ну, от, наприклад, ну, я не знаю, ну, мож, можливо, дійсно тут нагар. І я е, скажу клієнту, та тут нагар, я там розберу, там, почищу сто гривень, наприклад, ну, наприклад, сто гривень і все, і вона буде працювати. Клієнт там погоджується, каже, та, добре, звісно, звісно, звісно. І е, тут ви розбираєте і дивитесь, що там <coughs> колінчастому валу або там позиційні шайби продавили або пробили картерину. І що ви тоді робите? Дзвоните клієнту і кажете, так, ну там не сто гривень, там, там, там тисяча, або там дві, або п'ять, або десять. І клієнт каже, ти що, дурний, ти ж сказав, що там сто гривень. От сто гривень, то й ремонтуй, я ті сто гривень дам. Тобто не, не можна озвучувати. Це якщо вже при клієнту то техніка розбирається, є такі клієнти, які не довіряють. Є. Я розбирав при клієнтові все-все-все, отак в, я, в ящик скидав і показував, що там то-то, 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 тому що я побачив, що циліндропоршнева група, вона згоріла. Клієнт сказав, що вона ідеальна. Прийшлось розбирати при клієнтові, тому що вони не вірять. Або вірять, і, е, ну, або гадають, що ремонтник хоче збити з, там, з них там, набагато більше, чим воно є. Мож, можливо, люди вже обпікалися об це все, що там сказали там одне, а зробили зов, зовсім інше, там ту деталь там не поміняли, як це часто там буває, там розказують, я не знаю, на С Т О там, там те зробили, те не зробили, сказали, що зробили, запчасті ніхто старі не віддав. Ну, я після ремонту е, всі запчастини, вони повертаються клієнтові. Тобто з видачею техніки е, йде, там, як, якщо то була циліндропоршнева група, то там пачка з циліндропоршневої групи, або там з колінчастого валу, або там Карбюратор, ну, звісно, там пачки з-під паливних шланг немає, то, ну, там просто, просто там, ну, от так от береться, отак от кульочок і все-все-все складається. Тобто воно повертається клієнту. Якщо клієнт каже, що мені ці запчастини не потрібні, то тоді вони вже розформовуються. То, тобто є там залізо, воно там в один ящик викидується, є там алюміній там в інший, є там сміття безпосередньо, воно там, ну там шланга, ну звіс, звісно, вона ж якби, ну, не, не, не алюміній, а от воно все розформовується. Тобто потрібно віддавати клієнтові всі ті запчастини, які вийшли з ладу, навіть ущільнювачі, тому що, ну, клієнти бувають різні. А що вже робити, ну, як є, знаю одних от ремонтників, вони жодного разу не віддають запчастини. Кажуть, ну, блін, ну, а навіщо їх віддавати, якщо їх там збираю, а потім від, віддаю, там, ну, там, здаю на чермет. Тобто, ну, цього робити, як то кажуть, ну, не, ну, неправильно. Тобто, неправильно. При любому ремонті потрібно, на, ну, там, прокладка, ну, звіс, звісно, що розірвану прокладку я там, ну, не, не вкидую там в кулька, ну, або там в пачку. Це вже, як то кажуть, ну, ну і так повинно бути зрозуміло, що якщо мінялась циліндропоршнева група або там кільця, якщо це звичайнісінька техніка, тоді вже, звісно, що встановлюється отак от, от як, якщо це бензопилка, то от прокладки, от вони є поштучно, там мож, можна взяти там десять штук, мож, можна взяти пачку сто штук або двісті, або скільки, скільки вони там ідуть. І вони, звісно, що міняються. Якщо вже потрібен весь набір, то, звісно, міняється вже, вже, вже пов-, повністю весь набір. В общем, щось я натрендів там уже на вісім хвилин, я мою. Зараз швиденько розбираю, долажу до циліндропоршневої групи і дивлюсь, чи це дійсно нагар, чи це щось посерйозніше. Розбираємо, коротше. А, і ще е- пусковий пристрій приїхав отак от. Він зла, е- зламана ручка сама. І я клієнту кажу, що ручки у мене є, я поміняю безкоштовно, вони є, вони от, ну, і там, ну, не, не всі ж люди, як то, то кажуть, клієнти забирають е, старі запчастини. Тобто, якщо е, був там розбитий пусковий пристрій або іще щось, клієнт там каже, викинь. Ну, звіс, звісно, що ти там зняв, там, що там, ну, шнур, шнур, звісно, в мусор. Ручку от мож, можна зняти. І оця ось ручка, ну я вам чесно кажу, оця ручка міняється безкоштовно. Тобто вона міняється в комплекті ремонту. Тобто там щось там клац-клац, ага, ну, ну ручка, ну скільки, скільки вона стоїть, там десять, там п'ятнадцять гривень, п'ять гривень. Ну от вона, але вона беушна. А беушного, ну, я не продаю. Тобто от ця ручка поміняна буде безкоштовно. Можливо, так хтось і робить, ну, можливо, я не знаю. Ну, так роблю я. Працюю, коротше.
Розібрали. Що ми бачимо? Бачимо ми <clears throat> ніяк не нагар. Вон така штука валяється. Вон там продирка, де там вище продувочного вікна продирка. Тут немає. Так от поршень виглядає. Руку клине, капець, підняти не можу. І отак от виглядає поршень. Так, тепер що нам потрібно? А нам потрібно знайти е, саме, е, як то кажуть, основну причину, е, що, що розсипалося. Бачите, от якби, якби я сказав би, що та тут що там, там нагар або іще щось, то, то, тому що через свічку я дивився, я не побачив нічого. І проверталася вона легенько, але доходила до верхньої мертвої точки, тобто впиралася в оті металеві частинки і підклинювала. Вибивається лише отак от, це я вже із шлангочки набив, шла, шлангочку, так. Отак от воно вибивається. Якщо хтось там пише, каже вам, що воно так не вибивається, потрібно там пальчиками витягувати, то так, магніт, де наш? От наш магніт. Ага, лише частинка зараз. Де ще один магніт?
Так, от клац, клац. Позиційні шайби цілі. Це вже, як то кажуть, добре розсипався. Позиційна ціла. Гольчастий підшипник. От уламки від гольчастого підшипника. От вони ролики. І от оці от штукенці. Є. Але це іще не все. Багато, багато, багато людей, які там ремонтують самі техніку або іще щось, гадають, що цим все і закінчилось. Тобто отак от вони там дістали там і кажуть, та там все чисто, добре, гарно. Але по факту, по факту нам потрібен магнитик. Отак от робимо туди-сюди, намагнітили. І по факту от ось. Оця ось оголочка, яка отут лишилась, вона могла впасти туди вниз. От вона лишилась. Але вона не впала. А впала, вон там железячка валяється давним-давно. От вона. Ось вона. Магнітна. Бачите, як липне. Тобто це частина від гольчастого підшипника, верхнього, верхнього, так як мене правильно навчили, є верхній, є нижній, тобто це ось не гольчастий пальце, як кажуть, я так і кажу, що гольчастий пальце. Кажуть, то нижній, то верхній. В общем, всі, хто ремонтує самотужки, краще всього, краще і буде набагато, набагато краще це розібрати її повністю і перемити картер. Тому що е, ви так візуально не побачите, чи все воно там, чи не все воно там. А якщо якась частка лишилася, а там часток тих, ну, там дірка, навіть не знаю, чи живе воно, чи ні, там в картерині трішечки коцика. Якщо якась частина лишиться там, е, циліндропоршневу ви поміняєте, гольчастий поміняєте, там все поміняєте, складете. Е, можна її запустити або один раз, або там Ну, дьорнути за пусковий пристрій один раз, і вона знову прошкрябає, тому що лишилась якась частинка. Ну, або вона запуститься і через деякий час заглохне. Тобто двічі, двічі ви попадете на безпосередньо циліндропоршневу групу. Цього краще не робити. Звісно, от, от такі от штуки. Це ж там же. Так що розбираю, розбираю, мию те, що там заховалося. І ще, можливо, якась частка може лишитись тут от в сепараторі підшипника. Тобто от там сама-сама-сама ми ж можемо проекспериментувати. Таке також бувало. Там якась, де ти сама маленька? Ну от візьмемо ось саму-саму маленьку оцю. Ми її туди кидаємо. Вона там прилипла, блін, випала, коротше. Прилипне отам, а ви її не бачите, тому що ви, ви бачите тільки, тільки отак от те, що вийшло. І все, от підшипник. От. Ви не бачите там нічого, що заховалося в сепараторі оцьому. А якщо там частинка та заховалася, ото, як то кажуть, і один раз можна міняти поршневу, і два, і десять, і тридцять, поки повністю не розберете. Так що розбираємо повністю. <coughs> Розбираю повністю, долажу до... Е, та, в общем, включусь, мабуть. Розберу та включусь, подивимось разом, що там, які там металеві частинки заховалися. Розбираємо, коротше, працюємо. Ну, це так склеїли. Так, <clears throat> дивимось. Дивимось, дивимось. По підшипникам там нагара куча. Це все потрібно вимити. І, звісно, що куча-куча металевих такої стружки. От алюмінієва стружечка.
Тобто так просто воно не відмиється, навіть якщо ви будете дуже-дуже-дуже старатися там з компресором щось мити, <clears throat> воно може десь лишитись. Було таке, що на щоки колінвала прилипало, залізячка така малесенька. Тобто це все миється, візуально оглядається, і потім вже, якщо все добре, то звісно, що складається до купи. Так що зараз я цим всім ділом займуся. Тут не видно, щоб в сепараторі щось лишилось. Ущільнювачі <clears throat> при такому всьому ділові також треба міняти. Ущільнювачі витягуються і промиваються, продуваються самі підшипники обойма, щоб там не було. О, бачите, тут нагар є, а позбутись його як? Позбутись це, це ви його е, водешкою, ну, кар, карбоклінером мочите, от воно трішечки відкисає, ущільнювач знімаєте і компресором видуваєте, воно все гарнесенько <clears throat> видувається і все, і нічого не, не лишається. Так що цим всім ділом я займаюся, мию колінчастий вал, не шатається, перевіряти також потрібно. Мию, складаю докупи, ну, я думаю, дьор, дьорну і дьорну на камеру. Можливо, не знаю ще. Ще подумаю. І кільцева зірочка. От вона. Її практично, практично роз'їло, нічого не лишилось. Також це все діло міняється. Міняється. Тобто на рахунок зірочки навіть у клієнта це все діло не запитується, а просто міняється вже в комплексі, якщо ви там щось ремонтуєте, навіть, навіть якщо вам притягли пилку на загострювання ланцюга, і ви бачите, що вже розрізало її кільцеву зірочку, ви повідомляєте клієнтові, ну, коли, ну, або він чекає, або там <clears throat> потім зайшов до вас. Ви повідомляєте клієнтові, що потрібно її поміняти, тому що, ну, пояснюєте, чому її потрібно поміняти, тому що її практично роз'їло, якщо цього не зробити, то прийдеться винаждачувати ланцюг, кожну ланку внутрішню, тому що її розвальцює. Так що якось так.
А й от лиття, те, що не видно було, от воно вилито. GoodLuck. Тобто це не наклейка, не набите, а лиття таке. GoodLuck. Так що так от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Коротше, забули її заправити. Зараз узнаємо, що з цього діла вийшло. Де там наша викрутка? Трішечки додати, трішечки тут підбавити. Техніка готова. Е, гольчастий вкинув отакі от пакетика. Отакого. І там іще вивалилась голка на гольчастому, навіть дві, три. В общем, вони вже всі повисипались. Половина висипалась на гольчастому зірочки. <clears throat> Імпульсна шланга, тому що вона злітає, злітає з самого кутника, той, що на картері стерчить. Кільцева зірочка поміняна, прокладки, звісно, що поміняні. Ті, що лежать в комплекту, їх не вистачає, тому що ще потрібно під картер. Ручка поміняна в бонус. Два гвинтики на патрубки поміняні, тому що ці за, завеликі. Якщо їх вкрутити, то не, нема можливості закрутити тоді гвинти кріплення безпосередньо самої гільзи. Вони будуть впиратися. Патрубок поміняний, там пішли такі от тріщинки. От вони. Тріщинки пішли, патрубок поміняний і ущільнювачі поміняні. Повітряний фільтр отак от повинен виглядати після миття спецрозчином. Якщо будете дмухати компресором, він, воно все жирне, то все до одного місця. Мож, можна лише поверхнево помити, тобто продути тим компресором. Потрібно його мити і обезжирювати. До речі, оці фільтра встановлені дуже-дуже гарні, тому що вони майже не пропускають от цієї мілкої, мілкої пиляки дерев'яної. Тут, тут стоїть фільтр, він відноситься до тонкої очистки. Ті, що продаються окремо, там е, сітка занадто, занадто крупна, і вона тягне, тягне туди грязюку. Ну, отака от штучка також встановлена. Сіточка. Це фільтр грубої очистки для того, щоб не натягувало через оцей отвір. Це зима-літо, наскільки я розумію, воно там щось там знімається, щось там встановлюється, але цього майже ніхто не робить. Так що, в принципі, отак от. Техніка готова. Після тестувань, звісно, вона поїде, е, тому що потрібно буде її запустити, е, нормально прогріти, щоб все мастило вигоріло, те, що е, е, при монтажу використовується, тобто змазуються ті ж самі підшипники, колінчастий вал, гольчастий один, гольчастий другий, сама гільза змазується, це для, для тих, хто, хто не знає або, або, або знає, то не змазує. І кільця, кільця з поршнем, все, все, все повинно бути обмазане. На суху не можна пердолити. Що так? Якось так.